І так, всім добрий день. Ніколи не міг подумати, що я десь на отдалёнке буду снимати відео, що навіть не дома. Ну, одинак, погода красива. А може, я в ній бачу красоту. Ну, не суть. Сьогоднішнє відео хотів зробити, ну, чисто таке, знаєте, колись ходив у школу я, і питали у нас, що важче, кілограм пір'я чи кілограм свинцю. Ну, це такий був прикол у нас ще в молодших класах. Ну, не суть. Зараз що я хочу розказати. І спитати у підписчиків, ну, напишіть коментарі. Значить, столкнувся я, ну, так прийшлось по житті. Ось я вам показую. Це брикети. Діаметр цього брикета, ну, я не знаю. Я не знаю, який. А, кстати, даже можу взнати, можу поміряти. Подай метровку, там у дверках, кстати, по случайності метровка в нас у машині завалялась. О, зараз ось поміряємо ми діаметр цих брикетів і цих. Ну, не суть, що я хочу сказати. Оця качалка і оці дві по весу одинакові. Так тепер стоїть вопрос, який брикет. Так, це 80-й, а це 55 міліметрів діаметр. От вопрос такий. Які брикети довше горітимуть? Для чого цей вопрос? Потому що оцей брикет стоїть одна ціна, ну по нього ще треба з'їздити, доставка вилазить там кругленьку суму. А оцей брикет, виходить, вони дешевші, десь на тисячу, тисячу з чим-то. Ну, не суть. Ну, по нього їхати тут буквально те, що нічого. От скажіть мені питання до підписчиків. Які брикети по времени будуть довше горіти? Тобто, чим довше горіть, значить КПД буде більше. Ну, оце так, як я зараз на отдаленці з дому, робить мені нічого. Ну, а всякі бредові ідеї в голову лізуть. О, так я оце хотів зробити отакий експеримент. Ну а що, може, хто пробував, підскажіть, будь ласка, бо може оці будуть дорожчі, ну отдача буде більша, чим оці дешевші і горітимуть швидше. Я то однозначно на собі провірю. А ви що підскажете? Ото таке діло. Так що, а воно, кстати, світиться. Сквозняк. Сквозняком надуло мені. Оце таке діло. Так що, так, не буду засирати ефір довго. Всім привіт, ми живі, здорові. Так що все в нас хорошо. Так, всім пока.